Сьогодні про план проведення комплексних перевірок на дві тисячі двадцять четвертий рік, показник податкового навантаження та його залежність від кведів, вказаних в декларації, про створення повідомлень про виплату коштів за період з першого січня двадцять третього року, втрату чинності наказу номер сорок три про норми витрат паливно-мастильних матеріалів та про права і умови ФОПів щодо перенесення строків податкової перевірки. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Державна регуляторна служба затвердила план здійснення комплексних заходів державного нагляду органів державного нагляду контролю на дві тисячі двадцять четвертий рік. Хоча у дві тисячі двадцять третьому році поки що діє мораторій на перевірки відповідно до постанови Кабінету міністрів номер триста три, якою було припинено проведення перевірок в умовах воєнного стану. До плану потрапили тридцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят підприємств, установ та організацій. Також в плані є інформація, хто з контролерів, коли і скільки часу проводитимуть перевірку. Ознайомитись з планом можна на сайті Державної регуляторної служби. Зверніть увагу, що план здійснення комплексних заходів державного нагляду контролю стосується перевірок органами державного нагляду контролю, до яких не належить Державна податкова служба. Для того, щоб не накликати на себе податкову перевірку, важливо не допускати зниження показника податкового навантаження на підприємстві відносно доходу. І тут податківці радять не помилятися при зазначенні кодів видів економічної діяльності в податковій звітності з податку на прибуток. Адже помилка в кведі може призвести до викривлення показника податкової ефективності, який показує рівень сплати податку на прибуток підприємством. І це може стати підставою для проведення податкової перевірки на підприємстві. Тож перевірте свої показники декларації на прибуток відповідно до інформації, яку податківці навели в окремих додатках. Додаток один – окремі показники декларування податку на прибуток по галузям і додаток два – оперативна інформація щодо рівня податкової ефективності з податку на прибуток в розрізі КВЕД за півріччя двадцять третього року. Щоб визначити податкове навантаження з податку на прибуток, необхідно знайти КВЕД свого підприємства і помножити дохід підприємства без П Д В на відсоток податкової ефективності, вказаний в таблиці. Отримаєте розмір податкового навантаження з податку на прибуток і порівняйте його з показниками прибуткової декларації підприємства за звітний період. Наприкінці року бухгалтери мають попіклуватися про фінальні підготовчі заходи, які передують складанню річної та фінансової звітності. Тому запрошую на майстер-клас «Підготовка до закриття року. Підсумки інвентаризації основних засобів і запасів, звірка доходів, витрат, збитки», який проводимо двадцять першого листопада.
Лектор-експерт Ірина Губіна нагадує про основні бухгалтерські дії, присвячені завершенню року, розберетесь, як підвести підсумки інвентаризації, перевірити доходи, витрати та виявити збитки. Реєстрація на майстер-клас безкоштовна за посиланням під відео. Пенсійний фонд нарешті реалізував можливість формування та подання страхувальниками повідомлень про виплату коштів застрахованим особам через електронний кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Відтепер користувачам-страхувальникам, які зареєструвалися на веб-порталі за допомогою електронного цифрового підпису, надано можливість з електронної форми заяви розрахунку переглянути повідомлення, сформовані по листках непрацездатності даної заяви розрахунку, і сформувати нове повідомлення про виплату коштів застрахованим особам, підписати повідомлення КЕП та надіслати його до електронного реєстру листків непрацездатності. Для цього в розділі «Заяви розрахунок» на порталі Пенсійного фонду обрати необхідну заяву розрахунок. Далі натиснути кнопку «Створити повідомлення». В повідомленні за необхідності відредагувати дані та обрати листок непрацездатності для редагування даних щодо виплати, внести дату виплати та виплачену суму за рахунок коштів фонду і після внесення всіх даних необхідно сформувати повідомлення. Потім перевірити всі дані та відправити повідомлення до Пенсійного фонду. Переглянути створене повідомлення та його статус роботодавець може в розділі «Повідомлення про виплату коштів застрахованим особам». Зверніть увагу, що повідомлення про виплату коштів необхідно сформувати в кабінеті страхувальника по усім заявам-розрахункам, створеним з першого січня дві тисячі двадцять третього року. На нашому ютуб-каналі Семінар крапка ком ви можете переглянути відео з Ольгою Хільчук з детальною інструкцією, як сформувати та відправити повідомлення про виплату коштів застрахованим особам. Пенсійний фонд постановою сорок п'ять один затвердив порядок моніторингу електронного реєстру листків непрацездатності. Система зможе сама автоматизовано здійснювати моніторинг шляхом систематичної обробки відомостей електронного реєстру листків непрацездатності про кількість, причини, тривалість зареєстрованих листків непрацездатності за застрахованими особами, особами, що засвідчили тимчасову непрацездатність, страхувальниками, виявлення змін позитивних чи негативних невідповідностей та визначення факторів, що впливають на них. Моніторинг проводитиметься за критеріями ризиків можливих порушень, серед яких п'ять та більше окремих випадків тимчасової непрацездатності з безперервною видачею листків непрацездатності застрахованій особі, п'ять та більше суб'єктів господарювання, лікарі яких сформували медичний висновок тимчасової непрацездатності застрахованій особі за одним випадком тимчасової непрацездатності.
Збільшення за звітний період, місяць, квартал відсотка тимчасово непрацездатних працівників у загальній обліковій чисельності працівників страхувальника з чисельністю працівників більше тисячі осіб понад двадцять відсотків, п'ятсот до тисячі осіб понад тридцять відсотків, від двохсот до п'ятисот осіб понад сорок відсотків, від п'ятдесяти до двохсот осіб понад п'ятдесят відсотків і від десяти до п'ятдесяти осіб понад шістдесят відсотків та інші критерії. Результати моніторингу будуть аналізуватися фахівцями пенсійного фонду і формуватимуть висновок про необхідність проведення перевірки. Постанова номер сорок п'ять один набере чинності з дня її офіційного опублікування. Станом на сімнадцяте листопада не опублікована. Бухгалтерів частіше за все турбують питання нарахування заробітної плати, утримання податків та зміни у розрахунку середньої зарплати. Запрошуємо двадцять четвертого листопада на безкоштовний майстер-клас «Зарплатно-податкові перевірки. Які питання в полі зору. Важливі зміни в розрахунку середньої зарплати», який проведе Тимур Алієв. На майстер-класі з'ясуємо етапи зарплатно-податкових перевірок та які помилки шукають під час перевірки Є С В, П Д Ф О та військового збору, а також розберемо останні багаточисленні роз'яснення Мінекономіки порядку номер сто. Посилання на реєстрацію знайдете в описі під відео. Уряд ухвалив постанову номер одинадцять п'ятдесят про іноземні електронні довірчі послуги. Документ набирає чинності тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ухвалене рішення пришвидшить інтеграцію нашої держави до єдиного цифрового ринку Є С. Постанова дозволяє використовувати кваліфіковані електронні підписи країн Є С в Україні, а також вносити до довірчого списку іноземних надавачів електронних довірчих послуг. Відтепер громадяни Є С зможуть підписувати в Україні електронні документи своїми електронними підписами, а також надавати електронні довірчі послуги в нашій державі. Такі зміни спростять електронну взаємодію з іноземними партнерами, зокрема при веденні бізнесу, а також посприяють повноцінному використанню українських електронних підписів за кордоном та шерингу електронних документів Є С в Україні. Ухвалення постанови також дозволяє укладати міжнародні договори про взаємне визнання електронних довірчих послуг з іншими країнами. Отже, з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року громадяни Є С підписуватимуть в Україні електронні документи своїми електронними підписами, а також надаватимуть електронні довірчі послуги нашій державі. дев'ятого листопада у Верховній Раді зареєстровано проект закону номер десять двісті тридцять чотири про внесення змін до Податкового кодексу щодо розвитку малого бізнесу та заходів з детінізації обігу товарів і послуг. Зміни стосуються здійснення індексації граничного обсягу доходу для ФОП платників єдиного податку другої та третьої групи. Пропонується збільшення граничних обсягів доходу для другої групи єдиного податку у розмірі тисяча двісті розмірів мінімальної заробітної плати. Зараз граничний обсяг доходу складає вісімсот тридцять чотири мінімальних заробітних плати.
А також збільшення граничних обсягів доходу для третьої групи єдиного податку для тих, що не використовують працю найманих осіб, ліміт не має перевищувати тисячу двісті розмірів мінімальної заробітної плати. Для тих, що використовують працю найманих осіб і їх кількість не перевищує десяти осіб, ліміт три тисячі розмірів мінімальної заробітної плати. Для тих, що використовують працю найманих осіб в кількості понад десять осіб, ліміт шість тисяч розмірів мінімальної заробітної плати. Станом на сьогодні для платників єдиного податку третьої групи діє обмеження граничного доходу у розмірі тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. другого листопада втратили чинність норми витрат паливно-мастильних матеріалів на автомобільному транспорті, затверджені наказом Мінтранспорту номер сорок три. Ці норми витрат палива та мастильних матеріалів були затверджені наказом Мінтранспорту ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Але вже давно наказ сорок три не враховував норми списання витрат паливно-мастильних матеріалів для суттєвої кількості нових моделей колісних транспортних засобів, виробництво яких налагоджено вже після затвердження даних норм, що призводить до надходження численних звернень від суб'єктів господарювання щодо необхідності їх актуалізації. Разом з цим Мінінфраструктури спільно з Д П «Державтотранс ен де і проект» опрацьовують пропозиції щодо розроблення проекту Державного стандарту України у сфері нормування витрат палива на автомобільному транспорті. Враховуючи, що роботи з розроблення та прийняття зазначеного стандарту становитимуть орієнтовно півтора-два роки, на перехідний період будуть розміщені на сайті Державтотранс ен де і проект методичні рекомендації з нормування витрат палива. Коли будуть розміщені, невідомо. А до цього часу можна і надалі орієнтуватись на наказ номер сорок три. Але радимо закріпити це наказом по підприємству. Зразки відповідних наказів ви зможете знайти на бухгалтерській відеоплатформі у сервісі «Документи». А ще можете завантажити бланки та зразки документів, а також приклади їх заповнення, які необхідні в роботі. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже чотири з половиною тисячі документів. Ми постійно опрацьовуємо всі запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. Податківці повідомили, що з початку двадцять третього року до них надійшло триста вісімдесят дев'ять звітів про контрольовані іноземні компанії за скороченою формою і двісті вісімдесят п'ять повних звітів. Нагадаємо, якщо звіт про КІК було подано за скороченою формою, необхідно подати повний звіт про КІК до кінця календарного року, наступного за звітним роком. Якщо за таким звітом загальний оподаткований дохід об'єкту оподаткування податком на прибуток підприємств контролюючої особи збільшується, така особа до кінця календарного року, наступного за звітним роком, подає уточнюючу річну декларацію про майновий стан і доходи або декларацію з податку на прибуток підприємств. При цьому штрафні санкції та пеня не застосовуються.
Звіт про КІК подається окремо по кожній контрольованій іноземній компанії. Порядок заповнення звіту про контрольовані іноземні компанії та скороченої форми звіту і порядок подання до податкової затверджено наказом Мінфіну номер двісті п'ятдесят чотири. Першим звітним роком для звіту про КІК є дві тисячі двадцять другий рік. Звіт має бути подано одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи для фізичних осіб до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, для звітів за результатами двадцять другого — двадцять третього років або податкової декларації з податку на прибуток підприємств для юридичних осіб до першого березня дві тисячі двадцять четвертого року для звітів за результатами двадцять другого — двадцять третього років. За невиконання правил КІК штраф сягає двісті шістдесят вісім тисяч чотириста гривень. Але Податковим кодексом встановлено, що штрафні санкції та пеня за порушення правил визначення та обчислення прибутку КІК не застосовуються за результатами двадцять другого — двадцять третього звітних податкових років. А до платника податків його посадових осіб не застосовується за результатами дві тисячі двадцять другого — двадцять третього звітних податкових років адміністративна та кримінальна відповідальність за будь-які порушення правил КІК. дев'ятого грудня двадцять третього року набирають чинності зміни до порядку блокування податкових накладних та розрахунків коригування. На цей раз оновили критерії позитивної податкової історії та додали ще деякі зміни в правила розрахунку критеріїв блокування податкових накладних. Для того, щоб розібратися з усіма позитивними змінами докладно та отримати практичні поради від податкового експерта Ольги Самофалової по розблокуванню податкових накладних та розрахунків коригування, запрошую зареєструватися уже зараз на майстер-клас, який проведемо двадцятого листопада. Зміни у блокуванні П Н Р К з дев'ятого грудня. Як вийти на показники позитивної історії та позбутися статусу ризикового. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Податківці надали роз'яснення, коли можна перенести строк проведення документальної, планової або позапланової перевірки платника податків. По-перше, перевірка може бути перенесена у зв'язку з втратою, пошкодженням, достроковим знищенням документів або вилученням документів правоохоронними та іншими органами. Відповідно до пункту сорок чотири п'ять Податкового кодексу, у разі втрати, пошкодження або дострокового знищення документів платник податків зобов'язаний у п'ятиденний строк з дня такої події письмово повідомити і надати підтверджуючі документи в податкову за місцем обліку. Потім платник податків зобов'язаний відновити втрачені документи протягом дев'яноста календарних днів з дня, що настає за днем надходження повідомлення до податкової. У такому випадку строк проведення перевірки платника податків переноситься до дати відновлення та надання документів до перевірки, але на строк не більше ніж сто двадцять днів.
Якщо документи вилучені правоохоронними та іншими органами, термін проведення податкової перевірки, у тому числі розпочатої, переноситься до дати отримання вказаних копій документів або забезпечення доступу до них. По-друге, за умови наявності поважних причин, таких як мобілізація до лав Зе Се У, хвороба тощо, фізична особа-підприємець має право надіслати листа до органу Де Пе Ес з проханням перенесення строків документальної перевірки, виклавши причини неможливості її проведення. За рішенням керівника або заступника чи уповноваженої особи податкового органу, який здійснює перевірку, терміни проведення документальної, планової або позапланової перевірки платника податків можуть бути перенесені. Про перенесення термінів проведення перевірки видається відповідний наказ зі зазначенням строку та обставин, що спричинили таке перенесення. Копія наказу вручається платнику податків або посадовим особам платника податків чи його законним представникам під підпис або надсилається листом. Отже, терміни проведення документальної, планової або позапланової перевірки переносяться у зв'язку з втратою, пошкодженням, достроковим знищенням документів або вилученням документів правоохоронними органами, а також у разі відсутності платника податків за своїм місцезнаходженням. За умови наявності поважних причин, таких як мобілізація до лав Зе Се У, хвороба, інших випадків перенесення термінів проведення документальних планових або позапланових перевірок законом не передбачено. І наостанок нагадаю про граничні дати подання звітності та сплати податків у найближчі дні. Понеділок, двадцятого листопада – останній день подання декларації з податку на додану вартість за жовтень платниками, у яких податковий період дорівнює календарному місяцю. Декларації акцизного податку за жовтень, декларації сплати за землю та декларації з рентної плати за жовтень, а також податку на прибуток підприємства за третій квартал і частини чистого прибутку доходу державними підприємствами за третій квартал. А ще понеділок, двадцятого листопада, останній день сплати податку на додану вартість за третій квартал, екологічного податку за третій квартал, рентної плати за користування надрами, за спеціальне використання води та за спеціальне використання лісових ресурсів за третій квартал. Крім того, понеділок, двадцятого листопада, останній день сплати збору за місцем для паркування транспортних засобів за третій квартал, туристичного збору за три квартали, єдиного податку із сум доходів, що оподатковуються за ставкою п'ятнадцять відсотків та задекларовані в третьому кварталі, платниками єдиного податку першої та другої груп, та єдиного податку за третій квартал платниками юридичними та фізичними особами, що належать до третьої групи, і авансового внеску з єдиного податку за листопад платниками єдиного податку першої та другої груп Та Є С В з доходу за жовтень. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.